Приключення продовжуються. Я зараз кругом, отак як ви бачите впереді. Оце зараз таке зі всіх сторін у мене такі скелі. Зараз я трохи буду зміщатися вправо, ви побачите. Опять такі серпантини, що я мушу давати навіть трохи взад, бо не вписуюсь. Справа біля мене обрив метрів, так я знаю. Напевно, з двісті вниз. Блін, шкода, карманчик маленький, я там не стану. Ну, добре, фіг з ним. Вот, я ще думаю, що то мій добрий експедитор такий сьогодні добрий. Там маєш сто дев'яносто кілометрів туди до Італії. То вже їдь так, щоб ти вже там зранку був. Я ще так думаю, що тут двісті кілометрів неповних. А то він гад вже знав, що мене чекає. Зразу відчувається тиск. Висота йде і зразу тиск. Вот. Я в шоці. Як подивився на навігатор, я просто в шоці.
Za dwieście metrów zakręt w lewo, potem w lewo.
Зараз будуть такі серпантини. Просто звіндець. О, люди собі домик на колесах. І нормально собі бичують. А до шторів бідолахи не доробилися, позачіпляли вікна якимись пластмасовими хернями, позакладали.
Zakręt w lewo, potem w lewo.
Здається, в таких машинах мали б на тих домиках на колесах
W lewo, potem zakręt w lewo.
штори мали би бути в комплекті. Ну, може, в принципі, в тих дорожчих варіантах може і є.
Zakręt w lewo, zakręt w prawo.
От, прошу, ви вже пішли опять серпантини. Що руль впритик вивертається. Та й така то, коротше, фігня. Ух ти! Бусик переробили, підняли.
Za dwieście metrów zakręt w prawo, potem zakręt w prawo.
Поставили два ведучих мости і вже задрипаного старого Рено Трафіка получився
Za pięćdziesiąt metrów zakręt w prawo, potem zakręt w prawo.
неплохой внедорожник. Чуть не цей, УАЗик. О, прошу дуже, п'ять двадцять п'ять.
Zakręt w prawo.
Zakręt вправо.
Zakręt w prawo, potem zakręt w prawo, zakręt w prawo.
Вже був вправо.
Za sto metrów zakręt w lewo.
Ну от.
Так.
Za czterdzieści metrów zakręt w lewo.
Шкода, що біля Монако я буду вночі. Може я хоча б з гір його сфоткав, то ціле Монако.
Za sto pięćdziesiąt metrów zakręt w prawo, potem zakręt w prawo.
Але там, швидше всього, що видно, ні хрена не буде, але попробувати можна. Ну, якщо, звісно, ще не буде дуже темно.
Za pięćdziesiąt metrów zakręt w prawo, potem zakręt w prawo.
То ніби сто кілометрів, але ті сто кілометрів можна їхати, ой-ой-ой.
Zakręt w prawo.
Ну от, прошу. Не вписуюсь. Тут ще по міліметражу, але вписуюсь. О, зараз буде таке, що, напевно, не впишусь.
Za sto metrów zakręt w lewo, potem zakręt w lewo.
Навіть по навігатору бачу. Навіть по навігатору на тих поворотах воно аж з'єднується одна дорога з другою, що навіть не вміщається, щоб лінію між ними поставити.
Zakręt w lewo, potem zakręt w lewo. Zakręt w lewo, potem zakręt w prawo.
Блін, тут подивишся вправо-вниз, в той обрив аж, аж страшно.
Zakręt w prawo, potem zakręt w prawo.
дев'ятсот сорок три, так, звісно, прям балончиком тисяча дев'ятсот сорок третьому намалювали.
Zakręt w prawo, zakręt w lewo.
Просто в шоці. Тут тако як або з самого низу, ну знизу так погано видно, от зверху, коли дивишся, бачиш всі ті тропінки, куди ти їхав. Подивишся на то все, думаєш, мать моя женщина, де я попав?
Za sto pięćdziesiąt metrów w lewo.
Вот.
Za czterdzieści metrów w lewo.
Ой-йо. Я би вам зараз показав свій навігатор, але зараз то все так побачите. Йо-моє, що мене зараз чекає? То, блін, я просто в шоці. О, прошу дуже, тут обривчики, я не впишуся. Оце фігня. Це ще фігня. Зараз піде метрів. Зараз буде ще один такий крутий. А потім такий серпантин, що буде раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Серпантин буде складатися з дев'яти отаких поворотів, як щойно.
Za sto pięćdziesiąt metrów zakręt w prawo, potem w prawo.
Цікаво, чи то я вже буду наверху.
Za pięćdziesiąt metrów zakręt w prawo, potem w prawo.
Наверху міра, чи ні.
Прикольно, що коли от чуть-чуть здаш назад, навігатор зразу тіряється, і коли їдеш знову вперед, він же то перекидує і рахує так, якби ти тільки звідти їдеш.
Za pięćdziesiąt metrów w prawo, potem zakręt w prawo.
Це, в принципі, дуже добра тема, бо він освобождає свою оперативну пам'ять і, і набагато краще тоді працює, коли в нього не зберігається весь маршрут. От я замітив таку тему, коли от вас починає навігатор зависати, перераховувати, буває така тема, от він цілий день включений і нагрівається, перераховує по двадцять, по тридцять раз дорогу, не може ніяк скласти. Заходите в трасу, інформація траси і просто видаляєте стартову точку. Тобто, куди ви їдете, ви залишаєте, а ту точку, звідки ви їдете, ви її видаліть. І все, і тоді він автоматично перераховує і починає з того місця, де ви є, і оперативну пам'ять свою очищає на ноль, і тоді з ним все опять good.
Za sto pięćdziesiąt metrów zakręt w lewo, potem zakręt w lewo. Za czterdzieści metrów zakręt w lewo, potem zakręt w lewo.
До речі, от я спілкувався з тим пацанчиком, що я вам кажу, що розказував, що він от фірму свою має, цей молодий, що дві машини має.
Za czterdzieści metrów zakręt w lewo, potem zakręt w prawo.
Так він має навігацію TomTom. Колись я от мав таку TomTom, з Америки мені привезли, і щось вона в нас не хотіла працювати.
Zakręt w prawo, potem zakręt w lewo.
Як встановились карти, то пропав звук і так далі. Ну і коротше, оце якраз той крутий серпантин, що я казав. І цей. І він купив півтора тисячі злотих.
Za pięćdziesiąt metrów zakręt w lewo, potem zakręt w prawo.
Це маєте чуть не п'ятсот баксів він захерачив. Причому він застрахував його, потім каже, в кінці, коли буде закінчувати страховка, розіб'ю, каже, получу новий.
Zakręt w lewo, potem zakręt w prawo.
І це, і каже, тим томтомом задоволений, капець.
Za pięćdziesiąt metrów zakręt w prawo.
Каже, навіть айговом мав таку проблему, я вже теж мав ту проблему, от він сказав, я собі згадав теж.
Zakręt w prawo.
Тут от у нас дуже велика проблема, це заправка. Тут треба завжди попасти на ту заправку, на яку в тебе карточка. І бувають такі нюанси,
Za sto metrów zakręt w lewo.
що ти приїжджаєш, навігатор показує, що там заправка Shell, а ти приїжджаєш, а там Total. І от він каже, що от іменно тим його... Обана, дивіться, куди мені ще підніматися. І тим його томтомом такої проблеми немає.
Zakręt w lewo.
Ну, я йому вірю,
Za sto metrów zakręt w prawo.
але все рівно півтора тисячі злотих віддати за планш... за цей, за томтом якийсь, я щось не, не, <laughs> якось мозги, здоровий смисл не дозволяє.
Zakręt w prawo.
Здоровий глузд, во, а цей. А TomTom, я наскільки знаю, на Android не, не загрузиш. Оце, по-моєму, америкоси. У них все платно, у них нема халяви.
Za sto metrów zakręt w lewo, potem zakręt w lewo.
Во. Так що то такий варіант.
Zakręt w lewo, potem zakręt w lewo.
Просто треба знайти до iGo нові свіжі карти собі.
Zakręt w lewo.
Я вже раз <laughs> знайшов.
Za sto metrów zakręt w prawo.
Запоровся карточку, тепер мушу їздити без нього.
Za czterdzieści metrów zakręt w prawo.
Ну, але поки що буду йти на фуру, я собі все рівно цього, цього разу куплю собі нову карту, флешку нормально. Бо цю то я ж і брав по акції. Так що нічого странного, гарантії на неї не було ніякої.
Не можу її вже тепер ні форматнути, вже які тільки програми такі понаходив, що взагалі відновлювати там можна любі флешки. І ні хрена, от не хоче її відновити і все. Вона то появляється, то пропадає, то появляється, то пропадає, але відкрити її неможливо, форматнути її неможливо, нічого з нею зробити неможливо.
Za dwieście metrów zakręt w prawo.
Але видно, скільки пам'яті в неї забито і скільки вільної, а зробити ніякою програмою нічого неможливо. Ні стандартними там віндовсовськими, ні додатковими я там понаскачував, ніфіга. Так що...
Za pięćdziesiąt metrów zakręt w prawo.
О, хтось доїздився. Так, якісь три туристи вже приїхали.
Za sto pięćdziesiąt metrów zakręt w lewo.
Вот.
Za czterdzieści metrów zakręt w lewo.
Ну і вже я такий точно рішив насчет фур. Тепер тільки питання часу з тими... А, ну не тільки питання часу. Навіть важливіше зараз питання з тою картою побиту, як то все буде.
Za dwieście metrów zakręt w lewo.
Все-таки я ж трохи просрочив. Хоча я собі згадую, що попереднього я здавав, я теж був просрочив, коротше. І то так добре просрочив.
Za pięćdziesiąt metrów zakręt w lewo.
Правда, нюанс в тому, що я подавав з візи. У мене була віза двохрічна, карту побиту дали на півроку, і карта вже закінчиться, віза ще була дійсна. І як оказалося, ті дні мені не рахувалися, я собі по візі далі був нормально в Польщі. Все було good, і я по ній подав на карту і отримав нову. Вот. Як то тепер буде, я не знаю, але якщо все буде good, я получаю цю карту, не враховуючи навіть, не рахую те, що я стільки каси туди вгрохав. Воно все рівно мені за ті навіть три-чотири місяці відбивається. І я просто в тому часі подаю на ті онлайн-курси в Україні на чіп. От думаю, що чи подавати в Україні ще зробити, поки я буду в серпні, а ще до серпня є час, в серпні я буду мати трохи більший відпуск.
Za trzysta metrów zakręt w lewo.
А Д Р чи проходити, бо там теж треба з п'ять днів ходити, я щось... Ну, як в нас в Україні ясно, що можна і купити, але тоді треба сідати в комп'ютері і для себе то все вивчити. Я думаю, що ліпше тих п'ять днів походити, там то не така велика проблема. Колега ходив, казав, дуже цікаво, багато цікавого дізнався, багато цікавого розказують.
Za czterdzieści metrów zakręt w lewo.
Все-таки каже, їдеш, хер знаєш чим. Треба знати, як, що. Там їх ще, оказується, є видів, ой-ой-ой, скільки різних.
От, тому, тому, тому. На то треба звернути увагу. Вот. Ну, але приїду, буду ще говорити зі своїм кумом. Він їздить на фурі в Україні, буду його вламувати. Він вже практично готов до того, але йому трохи простіше, він курси має ці на ПШ У З чи той код дев'яносто п'ять приходити тільки п'ять днів. Вот, але буду з ним говорити, щоб ми, щоб йшов теж то проходив і щоб ми разом йшли. Може там у нас ще один наш швагер робить на одній фірмі, може на ту фірму, може на якусь іншу, то вже будемо бачити. Але щоб ми йшли разом. Вот. Ух ти, дивіться, бачили? Олень поскакав вниз. Ну не олень, сарна, чи то козуля. Сарна, певно. Я не знаю, чи вам було замітно в відео, по правій стороні поскакала вниз.
Za trzysta metrów zakręt w lewo.
Козуля або сарна. Я там, чесно кажучи, не сильно розбираюся, та й бачив я її так мельком. Ну бачив, що рогів нема, значить самка. Досить велика. От. Перший раз мені на камеру вона попалась.
Za pięćdziesiąt metrów zakręt w lewo.
Так переважно на камеру не попадається. От дивіться, який класний краєвид впереді. Вообще, блін. Хоч бери, ставай і картину малюй.
Za sto metrów zakręt w prawo.
Ну, якщо не рахувати того, що я не вмію. <laughs> Це вже, кстати, ми вже десь біля Монако.
Za czterdzieści metrów zakręt w prawo.
Бляха, сто кілометрів. Мене пивасик чекає в холодильнику.
Za dwieście metrów ostro w prawo.
Маю надію, що німець поганого пива не дасть. Думаю, що пиво має бути добре. О, опять серпантини вниз пішли. Йо-моє.
Za pięćdziesiąt metrów ostro w prawo.
Які гори впереді, оце красота. Блін, в мене ж появилося от бажання тут, до речі, як в серпні буду в Україні, а цей раз буду в Україні, я маю теж друзів таких, що от теж ми колись тут походи їздили.
Za sto metrów zakręt w lewo, potem zakręt w lewo.
Поїхати на Говерлу пішим походом на пару днів сходити.
Za czterdzieści metrów zakręt w lewo, potem zakręt w lewo.
Маю таких друзів, яких то може зацікавити.
Zakręt w lewo, potem zakręt w prawo.
Треба, як то кажеться, ті вихідні використати так, щоб трохи і відпочити.
Za pięćdziesiąt metrów zakręt w prawo.
Весно не закриється та навігація.
Zakręt w prawo, potem zakręt w lewo.
Та я замітив. Деколи, знаєте, деколи навіть прикольно, що вона говорить.
Za pięćdziesiąt metrów zakręt w lewo.
На неї можна викричатися, трохи нерви розслабляє.
В тому анекдоті, що блондинка, типу, дзвонить, я не пам'ятаю дослівно, але там прикол такий, чоловік дзвонить до жінки, ти де? Та я, типу, там-то, там-то, десь потерялась, коротше. Та як потерялась, я ж тобі навігатор дав. Я с ним, а, включи навігатор. Не включу, я с ним поругалась, каже. Вот.
Za dwieście metrów zakręt w lewo, potem zakręt w lewo.
Але деколи є такі бажання його тріснути так файно. От нині він мене був так завів, що, коротше, от їду так, як зараз, і тут от оцей як цей поворот,
Za pięćdziesiąt metrów zakręt w lewo, potem zakręt w lewo.
тільки не отак, як зараз, практично, що це дев'яносто градусів, а так це було практично як градусів так сто п'ятдесят. На такому маленькому цьому, що туди я, ну, взагалі неможливо писати.
Zakręt w lewo.
Плюс, що той поворот був шириною, як оця стежка до гори, що навіть по ширині моя машина туди не влазилась. От. І я туди, звичайно, повернути не міг. Навігатор мені раз перерахував на двадцять кілометрів більше, за те, що я туди не заїхав. Я в шоці був, коротше.